Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги вентилятор на шию. Це компактний, сучасний та зручний персональний вентилятор, який надає ефективне охолодження в будь-яких умовах. Оснащений безліччю виходами для повітря, створюючи рівномірний потік вітру та даруючи приємне відчуття свіжості. Вбудований акумулятор на 4000 мАч забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Ергономічний дизайн забезпечує комфортне носіння та звільняє руки для активностей. Тихий мотор працює майже без шуму, роблячи його ідеальним для офісу, навчання або відпочинку. Легка конструкція та гнучкий корпус дозволяють підлаштовувати кут обдування під потреби користувача.